Безпрецедентна, як на останні місяці, ніч. Не пролилося крові, ніхто не загинув і не поранений на сході. Утім, українські позиції обстріляли понад десять разів. Українські вояки у відповідь мовчать. Принаймні так запевняє Радбез України. Наш кореспондент Дмитро Литвиненко стежить за дотриманням тихого режиму на Донбасі. Він зараз на живому зв'язку зі студією. Вітаю, Дмитре. То що, це правда, що там тихо?
Вітаю, Тетяно. Я почну дійсно з гарної новини. Вперше за місяці День тиші був справжнім, його дотримувались терористи. Принаймні Рада нацбезпеки повідомила, за цей день, за минулу добу не постраждало жодного українського військового.
Не зафіксовано жодного факту загибелі чи поранення наших бійців. День тиші показав, що українська сторона демонструє зразковість своїх зобов'язань і їх виконання. Ми продовжуємо підтримання режиму тиші і сподіваємось, що кількість обстрілів буде різко зменшуватися і буде доведена до нуля.
Тож можемо говорити, що терористами теж майже виконувався режим, майже, бо певні інциденти все ж таки зафіксовано.
Давай трешечку им. Выдай укропом.
Тим часом в інтернеті з'явилося відео з Горлівки. Там за день до Дня тиші була серйозна артилерійська дуель. І сьогодні в мирний день ми, мешканці міста, розміновували те, що прилетіло до перемир'я.
А вот здесь оно лежит. Вот сейчас ждем минеров, чтобы отсюда его достали.
Ага. Это была кухня.
Мирний час можна використати, наприклад, для того, щоб розібратися нарешті з паливною проблемою. Вже вся країна знає, що у нас проблема з вугіллям. Воно є на окупованій території, на державних складах. Це вугілля, яке видобуто державними шахтами, і його потребують українські станції, не можуть отримати. Через те вже є проблема з електроенергією, є в'ялове відключення світла. І аби розібратися в проблемі краще, я поїхав під Дебальцево, там є містечко Вуглегірськ, там велика теплова електростанція. І те, що я почув, щиро, я такого не очікував. З'ясовується, що проблема з вугіллям є, але не завжди її причина – терористи, Росія, окупація. Часто це просто український бардак. І я хочу, щоб ви докладніше про це подивилися в моєму репортажі. Це одна серед найбільших теплових електростанцій України. Працює на вугіллі, стоїть майже на передовій.
В основном, как бы мы прифронтовое, будем говорить, предприятие. Основные обстрелы идут в Дебальцево, которое в двадцати километрах от нас. Слышны эти обстрелы.
Директор веде на вугільний склад і розповідає, паливо тут менше, ніж на день.
Проектом предусмотрено на угольном складе двести пятьдесят тысяч.
Тонн угля для э, нормальной работы четырех э, блоков э, на пыли. На сегодняшний момент здесь порядка восьми тысяч.
По самый верх до конца.
Робітник згадує, як на складі було ще рік тому.
По самые верхние, вон, видите, вон. Вон самые верхние колонна, вон, видите, грязная. Вот. По самый верх до конца э, вот этого конвейера.
А тепер найцікавіше. Війна, терористи та Росія тут ні до чого. Станція майже встала через безладдя, не пов'язане із вибухами та шантажем. Ось так виглядає вугільна біда. На складі, що зазвичай забитий вугіллям, видно землю. Тут е, збирають все, що можуть, і це тільки початок зими. А для того, щоб це працювало, не потрібен антрацит з окупованих територій, не потрібен південноафриканське вугілля. Ось таке вугілля тут використовується, газова група, його виробляють там, де сепаратистів навіть не бачили, Західний Донбас. Його зараз дуже багато там, на шахтах, але тут, на складі станції, його нема.
К нам была поставка, она была электрифицирована.
Директор підтверджує, мережі не пошкоджені, вугілля лежить на українських складах.
Государственное предприятие «Укрзалізниця». С боевыми действиями это никак не связано. Пути в работоспособном состоянии. Проблема одна – это доставка вагонов э, теп- тепловозами, у которых отсутствует здесь топливо. Ну и в течение трех суток не будет подходов никаких у нас углей, то фактически станция может остановиться.
Що сталося? Вугілля має привезти державне підприємство «Донецька залізниця». Воно лежить ось тут, спокійний Красноармійськ та Селидове. Зазвичай його доправляли сюди через Ясинувату. Вона окупована, нині то неможливо. Є об'їзний шлях, безпечний, але він не електрифікований, тож потрібні тепловози. Вони є, а соляри нема. Її не планували використовувати, а зараз не можуть купити. Залізниця зареєстрована в Донецьку і перевести на її рахунки гроші нині неможливо. Від першого грудня Кабмін заборонив переводити гроші в Донецьк. Залізниця без диспалива, станція без вугілля. На цій станції чотири енергоблоки, а працює нині ось тільки один і той з мінімальним навантаженням. Тут можуть давати в єдину систему країни дев'ятсот мегаватт на годину, а дають тільки двісті. сімсот мегаватт недоотримує країна через бюрократичну безвихідь і тільки станції. Це четверта частина дефіциту енергії в країні, через який уже вимикають світло в житлових будинках, а на черзі великі заводи.
Із промисловими підприємствами треба домовлятися, якось приходити до консенсусу щодо обмеження поставок на ті підприємства, які не, не є критичними для економіки держави у цей період. Тому що без цього, на жаль, цією зимою обійтися неможливо.
Дмитро Литвиненко, Олександр Юркович, програма «Вікна», С Т Б.
Дмитре, а що ти чув, що коїться на окупованих територіях? Адже з того боку фронту лунає про проблеми теж зі світлом і теплом.
Люди дійсно виїжджають, Тетяно, вже за даними Ради нацбезпеки, з початку конфлікту, окупації вже півмільйона українців е, тікли на територію, яка не зайнята, не окупована. І тільки вчора, за даними Ради нацбезпеки, сім тисяч нових біженців. Ті, які залишаються на території, ризикують замерзнути, залишитись без тепла, без світла і навіть без їжі. І через те обурюються вже російські найманці.
Города Первомайска. Больше никто ни одного пакета. Мы не получаем ни копейки денег за то, что мы охраняем Луганскую Народную Республику. Ни копейки денег. В Луганске получают солдаты зарплату.
Козаки кажуть, їсти нічого, ще й містяни постійно питають, а що далі? В Первомайську, де знято це відео, там вже давно нема пенсії, нема зарплат, тепер, бачите, немає їжі, а гуманітарні конвої з Росії не доїжджають.
Уже шесть аптек, и мы кормим бесплатно людей. Своими силами. Я везде.
Для восстановления этих городов триста литров на скорую, триста литров на образование. Все. Кто убирает мусор, кто возит больных, кто делает воду и свет, как, какими средствами это делается, их не волнует. Не для этого народ поднимался, чтобы определенные люди писали определенные бумажки.
Наймити констатують, довго терпіти таку неувагу своїх хазяїв з Луганську не планують і, як крапка палкої промови, починають погрожувати керівництву.
Они там спят в тепле. Пусть хоть помнят о людях, о людях, если они нас, солдат, считают за быдло. Мы можем развернуть оружие в другую сторону. Мы можем это сделать. И потом будет очень жарко. Всем тем, кто уже нагрел свои жопы.
Ось такі новини з другий день тихого Донбасу. Студія.
Дякую, Дмитре.